Провідниця Світлана Погрібна проводжає пасажира, що їхав до Новгорода Сіверського і готується їхати далі.
Я перший раз їду на Семенівку. Ну, поїдемо, побачимо.
Потяг рушає до прикордонної громади вперше від двадцять четвертого лютого.
У першому і єдиному вагоні, що їде на Семенівку, нікого нема, окрім двох провідників і касира.
Касирка Ольга раніше їздила цим рейсом до того, як його скасували. Квитків поки що продавати нікому. Вартість одного від райцентру до Семенівки – двадцять п'ять гривень.
Практично була впевнена, що нікого не буде. Тому що всі бояться, а сюди може хтось. Тут я ж кажу, що вже в мирне время було дуже мало людей, дуже мало. Ну, всі, молодіж вся повиїжджала кудись по містам. Тому і нема нікого.
Провідниця Світлана до цього працювала на поїздах, що вивозили людей із зони бойових дій.
двадцять п'ятого лютого у нас був потяг Львів-Маріуполь. Ну і ми їхали за звичайним графіком, потім почався бой. Почалися обстріли, нас розвернули, об'їхав машиніст, який зреагував швидко. Ми йому вдячні всі, що вся бригада осталася жива. шістнадцять суток возили людей, переселенців. Так шістнадцять суток провели в поїзді. Взагалі не страшно. Ніхто не знає, де кого жде. І я буду жити сто двадцять років і дождатися, поки Москва розпадеться. Я хочу побачити це, а наша Україна не розпадеться ніколи.
У Семенівці на пероні одна сім'я.
Ми зятя провожаємо, <laughs> ми не їдемо.
Кажуть, добре, що потяг знову ходить.
А як же до Новгорода де їхати? От кому надо до больницю даже. У нас же ж тут нема всіх відділень. Нотаріус теж ми їздимо туди. Надо, конечно, нам обов'язково поїзд.
Олександра Савченко колись працювала на цій станції. Сьогодні вона прийшла зустріти потяг.
Я рада, що станція жила, хоч трохи якась житті побачать люди, що поїзд ходить, що ми зв'язані з, із районом, із людьми, а то були одорвані, а до всього мира. Це ще начало, люди ще не, не знають.
Потяг на Семенівку фінансово невигідний. Однак він єдиний громадський транспорт, який з'єднує прикордонну громаду з райцентром, каже заступник начальника військової адміністрації Володимир Шкарпітко.
В даному випадку це, ну, на, на Семенівку, це враховуючи, скільки там треба вкласти ресурсів для того, щоб відправити потяг, то це, по-моєму, найбільше невигідно буде поїздка для Укрзалізниці. Але тут питання не в економічній вигоді, а в тому, що там ну, на, наше місто. В Семенівці люди зацікавлені, їм треба добратися до районного центру там, з будь-якого приводу, з будь-яких питань.
Першим рейсом від Семенівки до Новгорода Сіверського скористались два пасажири. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.